У Бурштині колона, сформована з учасників національно-визвольних змагань, учасників бойових дій на територіях інших країн, учасників АТО та представників влади, громадськості, учнівської та студентської молоді, вирушила до пам'ятного усім бурштинцям місця символічної могили героям, які віддали життя за незалежність України. Тут учасники пам'ятного віча відправили панахиду за полеглими героями та висловили слова щирої вдячності усім, хто у різні роки відстоював честь вітчизни, а також сьогодні захищає цілісність і незалежність.
Честь вам і хвала, шановні герої. Ви будете завжди з нами, а ми будемо завжди з вами. Слава Україні!
Сьогодні ми з честю відзначаємо День героїв. І хай наша сьогоднішня спільна молитва за тих, які сьогодні ще там, на Сході, боронять нашу державу.
Про подвиг своїх бойових побратимів нагадав присутнім голова міської організації ветеранів АТО Віталій Вільчик.
Завдяки цим хлопцям, воїнам АТО, які стоять перед вами, у нас в Бурштині не рвуться міни, а звучить українська пісня і українська мова. Пам'ятати ту матір, яка пролила сльози за свого сина, який загинув в АТО, ту дружину, яка в молоді роки стала вдовою. Пам'ятати тих бідних дітей, які не зможуть обняти свого батька. Пам'ятати і помагати кожний день, помагати тим людям.
Пам'ятати і шанувати – це головне послання від усіх учасників віча, яке завершилося хвилюючою церемонією вручення грамот та подяк учасникам національно-визвольних змагань, тим, хто брав участь у бойових діях на територіях інших держав, а також медалей і нагрудних знаків нинішнім героям, бійцям АТО, які відстоювали свободу у боях проти окупантів на сході України і завдяки яким на більшій території нашої держави панує мир і спокій.